Шафи були просто забиті. Мені хочеться також таку річ, бо на комусь вона класно виглядала.
Скажу.
Нащо ти його береш? Нащо ти його береш? Якщо я ще піду купляти речі, мені нема куди складати. Стопроцентно в мене кожного разу це працює.
Ну, тонке, непояснюване відчуття, коли
Коли я почала бачити за речами не просто річ. А поговорити я хотіла про одяг. Про одяг як розуміння себе, про одяг як інструмент, який може допомогти нам дізнатись, хто я. Чому я кажу як інструмент? Тому що насправді є дуже багато різних інструментів, але мені останнім часом хочеться більш таких якихось приземлених інструментів, ті, які з нами йдуть рука об руку по життю. Одяг, який ми надіваємо на себе кожен день. Кожного дня ми обираємо, як ми будемо виглядати, що ми вдягнемо. І це не просто про одяг, це про певний образ, певні стани, емоції, про те, як ми будемо себе відчувати, про те, ким ми себе відчуваємо в цьому одязі. А я спробую поділитись просто своїм баченням і своїми думками. Відгукнеться вам – класно. Не відгукнеться – окей. Це просто мої думки. І те, що я, скажімо так, проживаю на собі, досліджую ці питання і просто хочу їм, ними поділитися. Мені дуже сильно відгукнулася думка, я її не так давно почула, але ну, десь всередині я, я знала, я відчувала це, що це воно так і є. І хтось цю думку озвучив, і мені стало так тепло на душі, що не я одна так думаю. Я впевнена, ще хтось також думає саме так. І ця думка звучить так, що мода, мода, да, те, що от ми звикли там вважати модним, тренди, мода, це коли є якась людина, впевнена в собі, знає, хто вона є, що вона хоче від життя, що вона робить. І ця людина дизайнер.
Або, не знаю, там якийсь, хай буде блогер, інфлюенсер, який там задає тренди, да, якого там дивляться сотні, тисячі людей, і от він там щось вдягне таке, і йому там буде класно, і скаже, ось це зараз там модно, да, це зараз тренді. І всі інші такі побіжуть, і мені таке треба, і мені таке треба. Стульчик трошки поскрипує. А, і мені таке треба, да, і побіжить ця вся толпа скуповувати ось це, тому що побачили на комусь, на кому це класно, гармонійно виглядає, або на тому, хто несе певний якийсь образ, і дуже класно може зіграти цей образ. А, і люди біжуть за цією річчю, але вони біжуть не за річчю, вони біжуть за тим станом, який транслює оця особа, за тими відчуттями себе. Вони хочуть не виглядати класно, вони хочуть відчувати себе сміливо, впевнено, жіночно, мужньо, там якось емоційно, неемоційно. Ну, тобто у кожного це буде своє. Тобто вони біжать не за одягом, вони йдуть за станом. Через цей одяг вони йдуть за станом, який вони хочуть надягнути на себе і відчути це. І саме тому, мені здається, люди йдуть за цими модами, женуться за цією модою. У мене там модна сумочка там от такого-то бренду, а в мене від того-то, а це я скупила за стільки-то, а це отам я, у мене таке саме, як там у такого блогера чи ще у когось. А, і а це відбувається, як мені здається, від тотального нерозуміння себе. Ми не знаємо себе, не розуміємо, хто ми, що ми, про що. А, і багато хто навіть не хоче розбиратися в цьому. Набагато простіше подивитись на когось, хто є впевнений, сміливий, який несе для нас оці якісь стани, яких нам не вистачає, яких ми хочемо. І нам просто простіше повторити це, надіти на себе і жити в ілюзії, наче ми стали там бли-, на крок ближчими, там, не знаю, до себе стали більш впевненими чи ще якимось. А, але ж це все одно всі, все ілюзія.
Це така моя думка. І саме тому мені здається, що одяг – це в першу чергу про внутрішній стан. Це не про моду, це не про тренди, це не про а, дизайни там, чи ще щось. Це про внутрішній стан. І можна вдягнути даже навіть саму звичайну майку, футболку, звичайну, без нічого, без ніякого бренду, просто купити її десь в будь-якому магазині там за сто, двісті, триста гривень, скільки б вона не коштувала. Але відчувати себе набагато краще і приємніше, ніж це б була якась брендова футболочка від якогось суперлюкс бренду за там тисячу доларів. Розумієте? Тобто кожен день ми одягаємо на себе одяг просто як, просто як щось, ну, що повсякденне в житті. Повсякденне. І ми не дивимось глибше. Але кожна деталь, кожна деталь, що нас оточує, вона має значення, вона має під собою дуже багато сенсів. Якщо зупинитись, трошки придивитись туди. І м- я хочу поділитися, поділитись а, своїм досвідом, як через одяг, гардероб, а, як одним із інструментів, а, який мені допоміг, да, скажімо так, пізнати себе, прийти до себе, а, який допоміг мені не дивитись на ці тренди, не дивитись на моду, модну, не модну, не дивитись на те, хто там що рекомендує. Тому що я дуже часто, у мене було таке, що я зберігала оці всі рекомендації від блогерів, там то якась піжамка мені там сподобалась, то ще щось, якесь платічко, штанішки, там кофтинка, я це все зберігала, але я цього не купляла. Щось купляла, щось не купляла, але дуже зберігала. І а, такий інструмент через одяг, одяг як інструмент, да? Як один із інструментів, тому що їх може дуже багато, можна пізнавати себе через будь-що. Але сьогодні ми говоримо саме про одяг. І от роботою через нього довгий, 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 довгий шлях в мене був. Хтось може це зробити дуже швидко. А, Я прийшла. Ну, скажімо так, можливо, не остаточно, але е, принаймні в ту точку, де я впевнена в кожній своїй річі, що коли я її вдіваю, я відчуваю її собою, себе собою, що мені комфортно і мені все одно, як це виглядає ззовні. Мені все одно, хто там що буде казати на рахунок мого вигляду. Я розумію, що я оце вділа, ось, це моє, це моя друга, друга шкіра, скажімо так, да? І зараз розкажу одну таку історію. Колись, коли мені було років п'ятнадцять, це були шкільні роки, я побачила дівчинку. А, і вона була така в образі, ну, я не скажу, що він був якийсь вичурний чи ще якийсь. Але для того часу він був настільки незвичний, настільки незвичайний. Ну, тобто вона вибивалась із, із натовпу, вона виділялася. І у мене в голові тоді, коли я побачила, я дивилась і думала, вау. У неї була така зачіска якась, вона так стрижена була, трошки підфарбована, такі в неї були а, джинси, а, там якась майка, якась зверху чи бомбер, чи куртка. Ну, в общем, вона виглядала от іменно яскраво в плані не кольорів, а яскраво як сам образ. Я тоді дивилась на неї і думаю, боже, яка вона впевнена, яка вона смілива, наскільки вона от, ну, смілива в тому, щоб виглядати так, як вона хоче, а, і не боятись там якогось осуду. Да? Можливо, це просто у мене була зашорена а, свідомість купою м, умовностей, да, рамок. А й тоді мені знайомі розказали про цю дівчинку історію, що вона там повикидала весь свій одяг. Ну, в общем, що вона там з ним зробила, я не знаю. І купила там на свої останні гроші чи якусь там певну суму одяг, який їй подобався, який вона хотіла. І це було там хай одні чи двоє джинсів, одна там футболка чи двоє кофта, ну, тобто невеликий набір, да? І вона це вдягала кожен день, і там хай вона кожен день типу, ходила в одному і тому ж, але наскільки вона в цьому виглядала просто гармонійно, вам просто не передати, воно, оця енергія, вона відчувається, оцей вайб від людини, він відчувається.
Наскільки це класно. От ми, є ж такі люди, знаєте, на яких дивишся, і вони наче такі дивні, ну, типу, зі сторони дивишся, ну, вони виділяються дуже. Але ти дивишся і розумієш, Боже, ну просто вона в цьому живе. Оце її. Якби вона вділа там щось інше, це, ну, воно б було наче як сіра мишка. А оце от воно її, да, вона там, ну, наприклад, я б так не вділася, чи я б так там не робила, але наскільки вона гармонійно в цьому виглядає. Я чомусь, мені ця історія так запам'яталася, і зараз перед тим, як я хотіла говорити про одяг, я її згадала. Я розумію, що от зараз, тільки зараз, мені зараз вже тридцять три, а я дійшла до того стану, який та дівчинка зробила собі в один момент, яка просто викинула одним разом, одним махом весь той одяг і пішла, купила собі те, що вона дійсно хотіла. Не те, що модно, не те, що в трендах, а те, що для неї класно, те, що їй подобається, те, в чому їй комфортно, те, в чому вона відчуває себе собою. Розумієте? Одним махом в один момент. Я до цього йшла довго. І йшла, да, через поступове очищення свого гардеробу, поступове розхламлення гардеробу. І я й далі продовжую його розхламлювати, тому що ми змінюємось, ми ростемо, ми розвиваємось. І через поступове розхламлення свого гардеробу, а, спустя, скільки це вже? Тоді мені було років п'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, спустя вісімнадцять років я прийшла до цього стану, коли я йду купувати речі не тому, що модно, не тому, що воно там в тренді, не тому, що у когось таке, у когось я це побачила, і мені хочеться також таку річ, бо на комусь вона класно виглядала. Ні. Я зрозуміла, що коли я заходжу в магазин останні кілька років, і я там міряю якісь навіть там модні чи ще якісь речі, я вдіваю, і я розумію, ну на комусь це класно виглядає, я вдіваю, розумію, на мені м-м, не моє, воно взагалі не виглядає, мені некомфортно. Да, може, сама річ, вона комфортна, але коли я вдягаю, саме відчуття себе мені некомфортно.
І я заходжу в магазин, просто набираю кучу-кучу речей, перемірюю і дивлюся по відчуттям. От я вдіваю річ, я дивлюсь, і от у мене зазвичай повинно стати, знаєте, таке: о, да, воно. Якщо цього не стається, то я краще не буду купляти. Ну, типа, навіть якщо воно, ну, воно ж там, наче якісне, воно і сидить на мені класно. Хай би що там ті продавці не розказували, боже, дівчинка, вам так гарно, вам так йде, ви така прям м-м-м. Хай розказують, що хочуть. Якщо у мене, у мене всередині не сталося цього щолк, ну, типа, яка б вона класна та річ не була, по якій би акції вона не була, якою б там, не знаю, ще вона б якою не була, а, м-м, я вже не візьму. Це що стосується покупок, того, що я помітила по покупкам. А що стосується речей, так як я <laughs> дуже довго йшла до цього моменту, вісімнадцять років, я розхламлялась, розхламлялась. Потроху у мене було дуже багато речей. Ми з подружкою ходили, любили по секондам набирати кучу всього. Були такі речі, які там я купила, я їх ні разу не вдівала. У мене шафи були просто забиті. У мене мама отак за голову хваталась, каже, нащо ти його береш, нащо ти його рвеш? А я, мама, мені надо. А, коротше, в якийсь момент я поняла, що мені трохи треба звільняти шафку, бо розумію, що мені більше, <laughs> якщо я ще піду купляти речі, мені нема куди складати. А, я поступово почала звільняти, звільняти. Тобто спочатку це просто було звільнення, звільнення заради місця, щоб було більше місця. Я там дивилася, що я не ношу взагалі, що мені там вже не так сильно подобається, чи ще щось, але довгий час в мене було дуже багато речей. А в якийсь момент я уловила оцю зв'язку, що коли ти а, щось викидаєш, чи е, буквально проходить небагато часу, і ти купляєш собі щось нове. До цього ти, наприклад, щось шукала собі, там щось хотіла, якесь ти шукала, але не могла його знайти, а потім ти е, вигрузила шафу, викидала якісь речі, і тут бац, а ти знаходиш те, що ти хотіла, а ти там купляєш собі щось нове. І якось оцю зв'язку, да, я в голові собі зафіксувала, старе викинула, нове прийшло. А, і воно у мене досі працює, досі, стопроцентно в мене кожного разу це працює. Коли я розумію, що мені треба щось там нове купити, якийсь новий одяг, я розумію, ага, значить треба піти, передивитися, що там у мене в гардеробі, і щось викинути. Це працює завжди. З сумочками у мене завжди так. Якщо мені треба нова сумочка, я розумію, що а стару якусь треба вже викидати. І от таке заміщення, да, відбувається. Старе викидаємо, нова приходить. А потім, потім, потім я пішла вглибше, в розхламлення я пішла вглибше, я почала бачити за речами не просто річ. Я почала бачити в них, в них а, емоції, стани, відчуття, спогади. Останнє своє розхламлення, яке я робила, я проводила такий живий експеримент, з яким я ділилася у себе в Telegram-каналі. У мене там в Telegram-каналі є прям а, багато, в общем, я записувала, розповідала про розхламлення, а, і там було про одяг. Я коли розхламляла цей одяг, я почала дивитися на нього трохи глибше, тому що був одяг, який залежався просто, знаєте, є така сукня лежала. Чотири роки лежала, чи скільки, я не пам'ятаю. Стоп. Я її купила, коли малому був рік, йому зараз майже п'ять, тобто вона пролежала майже чотири роки. Я вділа її лише один раз. Один раз. Вона нова, класна, там тканина класна, все, колір мені теж наче подобається, фасон, сам все, все мені подобається. Я думала, що я буду її вдівати, але не вдівала. Я вділа її рівно один раз на день народження малого. Після цього вона просто лежала, ну, тому що день народження було восени, потім похолодало, вже її не вдівала, потім поки прийшло літо. А коли вже прийшло <laughs> наступне літо, то я що? А, коротше, щось я, може, теж один раз вділа. Може, теж один раз вділа, і так вона, коротше, в мене ще залишилась полежати. Думаю, ну, потім на наступне літо, чи там осінню десь щось буду вдівати. А потім на наступне літо я знов завагітніла. В мене змінювалась форма, звичайно, тіло моє змінювалось, повніло. А та сукня така дуже силуетна, вона дуже така, ну, в общем, потребує, скажімо так, гарної фізичної форми, щоб вона гарно виглядала. Я потім її вдягала, думаю, може буду носити, і дивилась на себе в зеркало, думаю, боже, ні, як, як же воно все видно, як воно все випирає, як воно кожен мій бочок під, підкреслює, як цей животик воно підкреслює, які там а, тут, коротше, щось вивалюється, там ще щось. Ну, тобто дивилась на себе просто як, ну, типу, фу, фе, як негарно.
І коли я добралась до цієї сукні в своєму розхламленні, я її дістала і починаю згадувати свої думки, стани, емоції, як я її вдягала. Да, перший раз я її вдягнула класно, я відчувала себе круто, класно. І я, мабуть, потім залишала, і що хочу сказати, от тоді, коли на свято я її вдівала, я тоді була просто в формі, я похудала як ніколи, і все так красивенько воно лягало, ця силуетна сукня так красиво було, в обтяжечку тут все, і сісюлі, і талію, і попу, в общем, все так круто підчоркувало. Мені так хотілося знову в ту форму, так хотілося бути от знову тою такою худою, такою гарною. І потім я згадую всі ці стани, коли я її приміряла, коли вже не було тих форм, коли я знову там поправилась, да? Ну, понятно, жіноче тіло, вагітність, тіло змінюється, ну якби це нормально. Ну, Ілона, альо, да? Але ні, мені фе було, мені тут не так, тут торчить, тут те, боже, як негарно, ну, оце все. Розумієте? І мені ця сукня лежала і нагадувала про оце, оцей кожен раз, що тоді я була класна, а потім я її вдівала, і, боже, як вона мені підчоркувала всі мої оці недоліки, ну, які я думала, да, що вони недоліки, що вона мені підкреслювала це все, і як мені не подобалось це все, як я себе обезцінювала, себе, своє тіло, свої стани якісь. І вона лежала в моїй шафі, мені про все це нагадувала. Це не то, що я відкриваю шафу, дивлюсь на неї і прям про це, це да, згадую. Ні, воно тут відкладається все в голові, все на підсвідомості, все ось тут у голові. Поки ми його не достанемо от, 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 звідти зсередини, отак наружу, щоб не побачити це, ми не побачимо. Але буде оце, знаєте, таке, ну, тонке, непояснюване відчуття, коли от є такі речі, коли ти береш цю річ, ти думаєш, ну, річ то класна, наче, ну, все, а, а вдіть чогось не хочеться. Або ти її вдіваєш, це твоя річ, ти сам її купив, ти ж її наче вдівав, класно було, а тут ти її вдіваєш і розумієш, щось не то, ну, щось зовсім не то. Не хочеться. А все тому, що там в голові воно дуже багато всього записано, все, що зв'язано з тими нашими речами на підсвідомості.
І за чотири роки, звичайно, я вже виросла з тієї річі, я вже змінилась, я вже зовсім друга, у мене енергія зовсім друга. Не та, яка була чотири роки тому. І та сукня вже не відображає мене, не відображає мене такою, якою я є зараз. Вода, вона відображає мене тою, ким я була тоді, чотири роки тому, але не такою, яка я є зараз. І тоді питання, а нащо зберігати у себе в гардеробі цю річ? Нащо зберігати у себе в голові усі ці стани, емоції? От якби такий моментик. В общем, на цьому я, напевно, і завершу це відео. Все, пока.